Несколько тезисов, которые традиционно хотел бы преподнести вам и всему белорусскому народу, всех, кто нас услышит, и сказать о тех главных деяниях, которые мы будем творить не только в будущем,
Та ви вже натворили, вже би, знаєте, якби вам би трошечки зупинитися в ваших діяннях.
но и в предстоящем времени. Я уже не единожды говорил, хочу подчеркнуть, будущий 25-й год будет годом непростым.
<laughs> Дякую, що ви так наперед уже, знаєте, так трохи заглядаєте. Кожного року під кінець року президенти говорять про те, що цей рік був непростим. Але ми сподіваємося, що наступний буде кращим. Цей виходить 1 січня там, чи 7 січня і каже: значить, дивіться, якщо ви очікуєте, що 25-й рік буде хорошим, забудьте про це. Буде ще гірше, ніж було в 24-му.
Непростым не только потому, что вместе с Россией нас начали давить и душить со всех сторон.
А, тобто вас взагалі нема за що, просто, ну, якби, окей, та, тут зрозуміла історія, каже, якби ми не були з Росією, то нас би не душили. Воно десь приблизно так і є, але Лукашенко звучить це на загал. О, вау.
Пока та тактика и стратегия, которую мы определили, помогает нам удержаться не только на плаву, но и жить достойно.
Стратегія звучить як більше не впускати російських солдат через білоруську територію до України. Я так розумію, ця стратегія? Або не давати дозволу наступним групам військових атакувати Україну з білоруських територій. Це та стратегія. Якщо це ця стратегія, то, звісно, вона правильна. Вона, звісно, не забуває всіх попередніх ваших діянь, але, в принципі, стратегія правильна.
Скажем так откровенно, что каждый живет так, как он хочет.
Ну, не каждый, давайте так. По себе не судят. Понимаете? Якщо ви живете так, як вам хочеться, то це ж не означає, що всі оті, хто прийшли вас послухати, живуть так, як їм хочеться.
Это я уже сегодня могу спокойно сказать. Почему? Потому что если ты хочешь жить лучше, в нашем государстве такие условия созданы. Хочешь лучше?
Сделай шаг вперед. И все. Выведите следующий. Расстрелять.
Господь всегда намекал на это. Надо просто больше трудиться. Не будешь трудиться, вы это прекрасно знаете, никогда лучше и даже хорошо жить не будешь.
Угу.
Поэтому мы преодолеем все сложности и трудности будущего года. Они связаны, я еще раз подчеркиваю, не только с давлением со стороны на наше государство. Этот год
Давление, бачите, в нього. Угу.
будет сложным еще и потому, что у наших друзей и соседей, с которыми мы торгуем, а торговля – это основа жизни любого государства, торгово-экономические отношения, у наших соседей ситуация непростая. Вы это видите. Если бы было нормально у них, у нас бы было очень хорошо.
<laughs> А если у них очень хорошо, а у вас ненормально, то як ви думаєте, в чому причина? Можливо, тому що ви дружите з Росією, і тому всі решта країн з вами не торгують.
Поэтому я вас предупреждал и еще раз предупреждаю, что
Такое себе поздравление, знаєте. Я хочу вас привітати з Різдвом і з 25-м роком. Я вас предупреждал. Будет хуже. Сейчас будет хуже. Вот с этого момента я вас предупреждаю, и вот прямо сейчас это хуже начнется. Будьте готовы. А я пошел жить жизнь так, как хочу. Потому что каждый живет жизнь так, как хочет ее жить. Ну, возможно, не каждый, возможно, только я. Ну що ж, давайте про діла церковні заговорили. Давайте.
Хочу вас попросить освятить эти вот нательные крестики и иконки, Да.
Стать причастниками этого поистине бесценного благодеяния Божия и удостоиться Его Царствия, уготованного от создания мира.
которые планирую потом передать в подарок всем нашим командующим, которые выполняют особо важные задачи в зоне специальной военной операции по защите Отечества.
Все, что мы можем и должны сделать в своей жизни, ответить на Его
Думаю, что
На території другої страны.
любовь взаимностью.
будет особенно приятно получить эти символы веры, тем более освященные вами, да еще и в рождественские дни, вот в рождественскую ночь, во время
А это значит верить и всецело доверять Богу, исполнять евангельские заповеди, уклоняться от зла и творить добро, быть по призыву Спасителя светом миру и солью земли.
рождественского богослужения. Праздником,
Что же нам
А скільки їх там, я перепрошую, ну
праздником.
21 века
Вас также сердечно.
покажіть ще раз.
Ваше Святейшество, <clears throat> хочу вас попросить освятить эти вот нательные крестики и иконки, Да.
надлежит делать, чтобы стать причастниками этого поистине бесценного благодеяния Божия и удостоиться Его
которые планирую потом передать.
Ну що, дивіться, командуючих залишилося не так і багато, можна сказати одне. Я думаю, що українське ГУР вже записало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто навіть не 13, 9. Ну що, в принципі, тенденція зрозуміла. По одному на місяць. І далі вже, відповідно, ситуація буде вирішуватися інакше. Ну, дивіться, по-перше, чого тільки командуючим, а не воєнним, а не тим, хто йде в м'ясні штурми. По-друге, на кожному із цих хрестиків і іконок вибиті ініціали ні, не командуючих, а Путіна. Хоча, знову ж таки, як там у них флешмоб був? Кожен з нас Путін. Тому можна сказати, що і їхні ініціали на цих самих іконках і хрестиках є. Ну, а по-друге, що теж цікаво, після того, як відбулося от це от мероприятие з цими хрестиками і іконками, то в цей момент Гундяєв теж вийшов собі кілька слів сказати стосовно Різдва і так далі. І закликав гражданинов, граждан, коротше, закликав прихожан жертвувати більше грошей на храм.
Відповідно, тут виникає кілька питань, тому що Гундяєв – це якби безпосередній учасник ФСБ Росії. Якщо у ФСБ вже не вистачає грошей, то питання, а що ся стало? Бо Путін цього року виділяє рекордну суму на війну з Україною. Можливо, він обідив трошечки, обійшов вниманием Гундяєва? Може бути так. А може бути інакша ситуація. Може, в казні, попри те, що Путін виділив рекордні суми на війну, цих денег просто тупо немає. А Набіуліна, наприклад, може просто відмовляється їх друкувати. І тому треба гроші забрати в прихожан. І саме тому це не тільки пожертва в храм, а це ще і донат в казну Росії на війну Росії з Україною. Можливо, схема десь приблизно така. Ну і тут знову ж таки питання чергове до ООН, яке каже про те, що ми тут ущемляємо віру русскую. Так от хочеться запитати, ви за що переживаєте? За те, що цього філіала ФСБ немає на території Росії, на території України? Чи ви переживаєте, що цей філіал став недополучати денег з українських прихожан? За кого ви переживаєте? За гаманець Гундяєва? Чи за те, що вони більше не підривають основи українські і української віри?